Слава Україні! Сьогодні про Японію і трошечки про пенсіонера. Пенсіонера не мінта, не прокурора, не суддю, звичайного українського пенсіонера.
У середньовічній феодальній Японії багатство людини оцінювалось в коку. Це одиниця виміру рису, приблизно дорівнює сто вісімдесят з половиною літрів або близько ста п'ятдесяти кілограмів. Це була середня річна потреба у рисі однієї людини. В коку вимірювалась і дохідність князівств, і грузопідйомність кораблів. Становище і статус самураїв зумовлювалось розмірами їхнього річного доходу, тобто отриманого в рисовому еквіваленті пайка. Найбільшим, а отже і найбагатшим землевласником був сьогун. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році розмір його доходу перевищував два мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч коку, а загалом же доходи сьогунів у різні періоди епохи Токугава становили від тринадцяти до двадцяти восьми відсотків від річного доходу всієї країни. Водночас доходи всіх князів дайме близько двохсот п'ятдесяти осіб дорівнювали приблизно сімдесят-сімдесят шість відсотків. Самураям-васалам сьогуна і дайме також виплачували рисові пайки. Усі витрати, пов'язані з їхнім життям і службою, харчування, купівля обладунків, зброї, одягу, утримання сім'ї, погашалися саме з цього пайка. Хатамото, ті, що під прапором, отримували від п'ятисот до десяти тисяч коку на рік. Гокенін, люди шляхетного дому, задовільнялися пайком максимально п'ятсот коку, ну, в середньому сто на рік. Простий самурай отримував за службу в середньому п'ятдесят коку рису. Розміри пайка безпосередньо були пов'язані з доходами їхніх сюзеренів. Він міг бути як зменшений, так і збільшений. Це все залежало від обсягу зібраного у провінції врожаю. У японців були й гроші, але ними практично не користувалися, а номінал монет теж був прив'язаний до рису. Ну, які ціни, спитаєте ви? Поглянемо, скільки самураю коштувало придбати гарний меч. Викувати на замовлення розкішну катану у майстера Сойсінсі Масахіде коштувало сім рьо. А його учень Тайкен Наотане вимагав за свою роботу п'ять рьо. Один рьо був одиницею виміру золотої монети – кобан, вагою шістнадцять з половиною грамів, і був приблизно еквівалентний трьом коку рису.
Один коку рису важить близько ста п'ятдесяти кілограмів. Пачка рису в А Т Б коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Отже, в одному коку сто п'ятдесят пачок рису. Тобто один коку сім тисяч п'ятсот гривень. Звідси порахуємо мій сукупний дохід у коку. Пенсія дві тисячі триста гривень, тобто двадцять сім тисяч шістсот на рік. А це складає три цілих шістдесят вісім сотих коку. Ну що далі? Далі тільки сеппуку, тобто харакірі. Проте японське прислів'я стверджує, що і голодний самурай гордо тримає зубочистку у роті.
Після підняття податків, а разом з тим цін, коку мої зменшились.